І так, суть полягає в тому, що на є-книгарні у мене був бонус сімдесят гривень, плюс, плюс там, як завжди, якісь а-ля скидки. І я така думаю, ну це знак. І знак полягає в тому, що ще якраз знову завезли одну певну книгу, і вона знову є в наявності. Я вже читала електронну книгу цього автора, і, в принципі, вона мені, ну, зайшла там, зрозуміло, понятно, звично, без якихось таких заумних фраз, чітко, зрозуміло для кожного, що мається на увазі. І я подумала, що гм, можливо, мені ще одну таку заказати, тому що ось, ось так воно виглядає. Тому що ось цієї книги не було в аудіоформаті. Якби була в аудіоформаті, я б її придбала. Ой, я би її просто би послухала. Тобто я купила ось цю книгу і, зрозуміло, вони всі впали. От, і, і заказала ще